Дуже неочікувано, але я вирішила змінити свою кар'єру і випускаю альбом. Жартую, я від вас нікуди не дінуся, але я дійсно випускаю альбом. Тепер у новому форматі будуть виходити мої епізоди, які я буду називати треками. Вони об'єднані в один альбом, який тепер називається «Що зупиняє мене». Цей альбом складається з 10 треків, тобто 10 епізодів, і я думаю, що така глибина дозволить вам краще зрозуміти ті речі, про які я буду тут говорити. Це моє нове творче бачення цього YouTube-каналу. Я дуже рада, що знайшла цей підхід. Він мені дуже подобається зараз. Сподіваюся, що ви будете разом зі мною дивитися його чи слухати. Цей альбом, як я вже сказала, складається з 10 треків, плейлист до якого ви зараз можете тут побачити або знайти в моєму інстаграмі. Щотижня буде виходити один новий трек. І по назвам цього альбому, цього плейлисту ви можете здогадатися, про що ми будемо говорити в майбутніх епізодах. Про що в цілому альбом «Що зупиняє мене»? Цей альбом проливає світло на ті потаємні речі, з якими стикається кожен із нас, але про які ми дуже рідко говоримо вголос. Це синдром самозванця, страх критики, страх поразки, невпевненість в собі і багато інших речей, які зупиняють і обмежують вас. Можливо, ви впізнаєте тут себе, і це допоможе вам, сподіваюся, а можливо, ви впізнаєте когось, кому це потрібно зараз почути і відправити йому лінк. Завдяки знанням, які я маю, завдяки науковим дослідженням, моєму досвіду роботи з клієнтами, а також історіями життя, цей альбом допоможе вам розпізнати і розібратися, вирішити ті проблеми і ситуації, які обмежують вас і не дають вам рухатися вперед. Я вважаю, що цей альбом, він про самосприйняття, про усвідомлення та це шлях до вашого ментального здоров'я. Ну що, ви готові до зустрічі з альбомом «Що зупиняє мене»? Якщо так, то підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте собі нагадування, вмикайте нагадування і чекайте на вихід нового треку.